Було опитування зараз, дві третіх опитаних українців не вірять, що Росія може використати ядерну зброю. Чи не може бути от ця брудна бомба таким приводом до ядерної зброї? Мовляв, готують в Україні щось, а ми дамо превентивний удар, не дай Бог. Чи дійсно вже зараз, от як українці, так, вже трошки зменшилась напруга, бачимо навколо можливості використання ядерки, чи все-таки зараз не треба це відкидати і бути уважним?
Чесно скажу, от серед мого оточення, ну, немає в травні вже людей, які, скажімо так, сильно переймаються ядерною зброєю. Ну і фіг з ним, ну ядерна зброя, ну що можемо зробити? Тобто немає таких настроїв, ага, ага, все, бомба, Зеленський, давай перемовини терміново, неможливо це допустити. Тобто ніхто на це вже не ведеться. Українці відповідають просто безліч, не, просто я не можу сказати, мабуть, сотнями, а то, а то й тисячами різних мемів на тему там і брудної бомби, і на тему ядерної війни, можливо, ядерного удару, тобто і там про Щекавицю це пішло вже. Тобто стільки багато, а, тобто Путін намагається залякати українців, а вони їм відповідають мемами, жартами та взагалі ігнорують. Я бачу, що європейці з американцями теж вони вже почали вже втомлюватися від цієї загрози, що ми ж там в радіоактивний пепел, ну тобто вже не сприймають. По-друге, дуже така велика складова, а чи є взагалі у росіян та ядерна бомба? Достеменно ніхто не знає. Так, у росіян заявлена ота тріада ядерна, це авіація, яка спроможна нести ядерну зброю, це флот, який може нести ядерну зброю, в тому числі підводні човни, і це оці наземні або підземні пускові шахти, ну, з яких вилітають ці ракети. Але, я вам скажу так, термін, період, вірніше, напіврозпаду радіоактивного, радіоактивного елементу тритій, який використовується в ядерній зброї, дванадцять років. дванадцять років. Останній раз росіяни випробовували ядерну зброю, підземну, підземний вибух робили, ще робили за Радянського Союзу двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. На секундочку, дев'яностого року, більше тридцяти років тому. А наземні випробування вони робили ще в шістдесятих, тобто більше шістдесяти років. І тут питання, чи є взагалі у росіян ядерна зброя, чи на місці ці ядерні заряди, чи оновлювали їх. Ми бачимо по росіянам, коли розкрали всю форму зимову для російських військових. І тепер питання, а чи замість ядерних боєголовок немає там пінопласту, поролону або якогось там брухту, який накидали, кажуть, все, там ядерні матеріали, будьте обережні, ніхто не перевіряйте. І таким чином вони просто там їдять, ну, їдуть, продовжують їхати і погрожувати всьому світу. Ніхто достеменно не знає, проте, можливо, зараз вже там десь в Росії надійшло там якесь розуміння того і вирішили замість ядерної зброї лякати саме брудною бомбою, оскільки при її підриві будівлі, автомобілі, Все залишиться на місці. Просто ця територія, в залежності від яд-, від ядерного заряду, від тих матеріалів, які будуть на вибухівці, е, залежить період, е, який, протягом якого неможливо буде користуватися цією територією. Є радіоактивні матеріали, в яких період напіврозпаду там хвилини, там, хвилини, дні. Тобто це значить, що якщо період напіврозпаду один день, да, то за один день радіоактивний матеріал наполовину втрачає свою там інтенсивність цього забруднення, да, а через два дні його взагалі вже не буде. І, а є окремі матеріали, як плутоній двісті тридцять дев'ять, де період напіврозпаду двадцять чотири тисячі років. Тобто тут вже залежить від